Доброго дня! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про секатор від Bahco під номером PG-M2F. Цей секатор постачається в такого типу упаковці, тобто це пластикова накладка на картон і картонний вкладиш, на якому написано основні технічні характеристики, а також намальовано, яким чином доглядати за цим секатором. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. PG-M2F належить до обвідних секаторів для середньої руки з середнім розміром обрізки гілок. Тобто діаметр обрізки гілок рекомендований цим секатором до 20 мм. Довжина леза цього секатора по прямій від основи до кінця 6 см, при цьому довжина самого секатора 20 см, вага 182 грами. В лінійці цих секаторів є ще трошки більше PGL2F, головка в нього така сама, а розмір ручки трошки більший. Цей секатор зручно використовувати для великої руки. І такий самий за розміром секатор, але з поворотним нижнім руків'ям. Ці секатори належать до напівпрофесійної лінійки і змінних деталей до них, на жаль, немає. Можна поміняти пружину, якщо вийде з ладу пружину, або амортизатор, вони є універсальні для всіх секаторів від Bahco. А ось стосовно інших елементів, представник пише, що деталей до них немає. Форма секатора – це є фірмова фішка від Bahco, це тип Ergo. Ось ми бачимо напис на руків'ї Ergo. Що характерно для них, ріжуча голова зміщена вліво, тобто нахилена вліво відносно осі самого секатора. А також нижнє руків'я секатора зміщене вліво відносно верхнього руків'я. Ці секатори – це типові секатори для роботи виключно правою рукою. Тобто лівою рукою категорично незручно буде працювати таким секатором. Тобто це асиметричне і нижнє і верхнє руків'я, воно виключно для правої руки. Лезо і контрлезо виконані з високовуглецевої сталі, і контрлезо покрите чорною фарбою, а лезо покрите ксиланом. Ксилан – це покриття, зроблене з політетрафторетилену, тобто це є аналог тефлону. Воно стирається, ми бачимо новий секатор і вже має потертость. Саме покриття полегшує входження в гілку леза і також воно захищає лезо від корозії. Тобто так чи інакше, елементи, які не будуть тертися об гілку, на них залишиться це покриття і в тому місці лезо кородувати не буде. Осьовий вузол виконаний досить просто, це є гвинт осьовий, який закручений в гайку. Ось ми бачимо цей гвинт. Гайка контрить сама себе, тобто вона має пластикову втулку, яка запобігає розкручуванню гайки. Секатор – це середньої цінової категорії, тобто вони коштують в межах 32-35 євро, але разом з тим він має в собі от втулочку в осьовому, яка є підшипником ковзання. Тобто ця втулка дозволить секатору значно довше працювати, ніж якби її не було. Замок виконаний за фірмовою технологією, тобто ми маємо штифт, який ми бачимо з цього боку фіксує лезо в закритому положенні, входить в паз леза. Ось, а з цього боку має велику шляпку, за яку, власне, зручно рухати пальцем цей штифт. Для запобігання самовільному руху штифта оцього, під ним знаходиться пластинчаста така пружинка, яка фіксує його в двох положеннях – в закритому і в розкритому. Руків'я виконане з пластику. Пластик є армований, тобто сам по собі він міцний є і він просто так не прогинається. Він шершавий на дотик, досить комфортний. Верхнє руків'я оцієї серії Ergo має резинову таку наплавку, теж дуже комфортно на дотик. Ергономіку цього секатора я коментувати не буду. Для мене особисто він не є дуже зручним, але є люди, яким ці секатори є дуже комфортні і зручні в роботі. Тому рекомендую підбирати секатори не за брендом, не за конкретною моделлю, коли ви почули, що десь там сусід використовує це саме, а все ж таки взяти і попробувати. Для когось ці інструменти є надзвичайно зручними. Всередині стоїть ота така пружина, досить простенька, і один амортизатор, який впирається у відповідний опор в другому руків'ї. Цікаво, що Bahco на усі деталі наносить купу всякого маркування. Тобто ми бачимо, і на руків'ї є логотип Bahco, і на осьовому гвинті, і на лезі, і на контрлезі напис Made in France, і на цьому руків'ї напис Ergo. Тобто всі ці деталі є оригінальні, є купа різних виштамповок, позначень. Це не є ні плюс, ні мінус, але виглядає, в принципі, досить непогано. Придбати секатор Bahco PG-M2F, а також інші секатори цього бренду ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!